Доброго вечора, ми з України. Хто ще не підписаний, підписуємося. Ставимо вподобайки. Вбираємо дзвіночок, щоб вчасно приходили повідомлення про нове відео. Нарешті я закрив жабу на Старому острозі. В садку її, правда, немає, я її, скоріше всього, відпустив, навіть не замітив як. Напевно, коли скрин робив, без backspace нажав. Ну, це не страшно, але я її все-таки закрив на муху. Так що ура! Ще один трофей на острозі закритий. Квадрат в нас еф три, точка сорок шістдесят один, глибина сімнадцять сантиметрів. Ось на цю збірку я закрив її, цю жабу. Ось вона, ця збірка. Тут в мене стоїть плетений, плетений шнурок два і вісім кілограм фіолетового кольору. Крючок двадцять четвертого номеру, ну і муха, без поводка. Ну, так що, хто ще не закрив, біжіть, поки ще клює на цій точці. Ну, тут таке діло, що якщо риба клює, то вона клює. А в кого вже трофей попаде, тому вже попаде. О, знову щось клює. Ну, жаба. Ось вам. Не трофей, але наживка вже є. Так що, ну, такі-то от справи. Ну, на цьому все. Мирного неба всім над головою і рідної землі під ногами.